Жахи тільки тепер в реальному житті. То в чому звинувачують письменника-фантаста Ніла Геймана, відомого за книжками «Добрі передвісники», «Американські боги» та «Пісочний чоловік»? Перші звинувачення у сексуальному насиллі з'явилися ще у липні дві тисячі двадцять четвертого року у чотирисерійному подкасті «Майстер. Звинувачення проти Ніла Геймана». Однак тепер видання Vulture опублікувало розмову з вісьмома жінками, які мали схожий досвід, і ситуація набула нового оберту. У статті репортерка Лайла Шапіро розкриває подробиці, якими з нею поділилися ці жінки. Вісім ймовірних жертв розповідають, що Ніл Гейман ініціював грубі сексуальні акти з використанням Б Д С М-практик без згоди. Також стверджується про випадки сексуальних контактів перед сином Геймана. Більшість жінок зазначають, що Гейман користувався тим, що був для них кумиром. Вони описували, як Гейман начебто заколисував їх відчуттям фальшивої безпеки, і лише згодом вони змогли усвідомити, наскільки жорстокими були ці випадки. Кілька жінок отримували від Геймана гроші, щоб компенсувати частину шкоди, завданої ним. Також вони підписували Ен Ді Ей, яку порушили заради того, щоб розповісти ці історії. Ніл Гейман добу мовчав, та згодом вийшов із заявою на власному вебсайті. Він заперечив усі звинувачення проти нього, заявивши, що ніколи не вступав у сексуальні стосунки без згоди, і що раніше утримувався від публічних виступів щодо звинувачень з поваги до людей, які ділилися своїми історіями. Гейман стверджує, що деяких речей, у яких його звинувачують, просто не було, а інші були настільки спотворені від того, що насправді відбувалося, що вони не мають жодного стосунку до реальності. Я готовий взяти на себе відповідальність за будь-які помилки, які я зробив. Я не хочу відвертатися від правди і не можу змиритися з тим, що мене називають тим, ким я не є. І не можу та не буду визнавати, що я робив те, чого не робив. Користувачі соцмереж по всьому світу діляться відео, як перестають читати і купувати книжки автора після таких подробиць. А британська письменниця Джоан Роулінг у соцмережі X порівняла Ніла Геймана із Гарві Вайнштейном. Однак ще після перших липневих заяв про сексуальне насильство постраждало кілька кіно та телепроектів Геймана. Так, серіал «Добрі передвісники» від Prime Video, який планували продовжити на третій сезон, завершать одним дев'яностохвилинним епізодом, у якому Гейман не братиме участі. Дісней зупинив зйомки екранізації книги «Кладовища», а Netflix скасував детективно-комедійний серіал «Мертві хлопці-детективи», який розробляв Стів Йокі на основі одноіменних персонажів коміксів ді сі від Геймана. Утім, все ще очікуємо, чи вийде другий сезон «Пісочного чоловіка» на Netflix, а також серіал «Дітлахи Анансі» від Prime Video. Ніл Гейман був улюбленим письменником для мільйонів людей по всьому світу. Тим сильніше для деяких його фанів відчувається це розчарування.